Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня, нехай Господь береже вас. Сьогодні, як ніколи, потрібно бути уважним, кого та що ми слухаємо. Апостол Петро пише: «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому, тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братству по світі». З чого розпочався світ? З релігії та політики. Релігія – це те, кому ви будете поклонятися, чию волю виконуватимете, і політика, за кого ви голосуватимете. Перші люди прийняли релігію диявола та проголосували за нього. Тоді світ поринув у прокляття. Як правильно обирати релігію? Сьогодні багато хто говорить: мені зручна ця релігія, а ось та не для мене. Як диван. Цей диван для мене зручний, а той не дуже комфортний. Або цей унітаз для мене не підходить, а ось той в самий раз. Люди збожеволіли, обирають релігію як зону комфорту. Так говорили і обирали Адам та Єва. Нам ближче це, сатанинське. І сьогодні людина мислить так само. Для мене краще підходить те, що мені пропонує диявол. Звідки ж узявся диявол? Був осяяним херувимом на небі, але перший згрішив, вирішив стати Богом, заснував свою релігію, спокусив третину ангелів своєю політикою і став сатаною.